Пристрелений леопард та перевірки зоопарку. Після інциденту у одеському звіринцю, коли леопард напав на працівника і його довелося пристрелити, зоозахисники звернулися до поліції і вимагають провести розслідування. Отже, за цю справу поліція вже взялася, потерпілий у лікарні. Всі деталі цієї гучної справи зібрала Олена Черняєва.
Усе сталося під час прибирання цього вольєру. В огорожі досі дира, через яку витягували потерпілого чоловіка. Як все було, розповідає директор зоопарку. Працівник зайшов до вольєру, леопард стрибнув на нього і почав шматувати. Через інший вхід на допомогу потерпілому кинувся колега. Леопард вистрибнув через відкриті двері. На шляху звіра залишився лише кількаметровий паркан зоопарку. Для леопарда це не перешкода. А за парканом середмістя – залізничний вокзал, автовокзал, ринок Привоз.
Була не, не те, що загроза, а була неминучість. Неминучість. Още декілька секунд, тварина е, розлючена, вона перескочить через паркан. Для леопарда це дуже просто. І опиниться вже ось трамвайне депо, декілька стрибків і тварина на привозі, чи на автостанції, де люди, де діти.
Директор зоопарку одразу зателефонував в поліцію. Коли копи приїхали, зупинити звіра не змогли, тож вирішили стріляти.
Щоб врятувати людей і не допустити втечі в місто тварини, поліцейські використали вогнепальну зброю.
Поранення стали для звіра смертельними. Власне, через його загибель серед фахівців і розгорнулись гучні суперечки. Представники зоозахисної організації «U-Animals» написали заяву до поліції і ініціювали перевірку зоопарку. Певні, вбивати леопарда необхідності не було. Кажуть, треба було приспати його за допомогою транквілізатора.
Умови в зоопарку мають бути такі, що не допускає таких ситуацій в принципі. Те, що ми бачимо в даній конкретній ситуації, вольєр і умови утримання тварини не відповідали її фізіологічним потребам. Мета наразі у нас виявити справжні причини смерті леопарда. Ми розуміємо, що йдеться про недбалість, ми розуміємо, що йдеться про порушення правил.
А от члени Асоціації зоопарків України, директори восьми українських зоо та біопарків впевнені, копи ухвалили єдине вірне рішення. Це позначили в своїй офіційній заяві. Кажуть, потрібного саме швидкодіючого транквілізатора, який міг би знерухомити тварину миттєво, в українських зоопарках взагалі немає.
Транквілізатори є, але вони не дуже хорошої якості. Транквілізатору треба працювати, хоч треба дати термін на реакцію п'ятнадцять хвилин. Це великий термін, за той час можна наробити ще більше біди.
Леопард на прізвисько Казанова народився в Одеському біопарку. В зоопарк переїхав п'ять років тому ще малим кошеням. Але попри те, що ніколи не знав дикої природи, мав інстинкти хижака, каже директор закладу.
Аби врятувати людей, які ні в чому не винні, було прийнято таке рішення, і поліція ліквідувала е, цю тварину. На превеликий жаль, повірте мені, що ми, ось я особисто, жалію цього, цю, цю тварину, цього леопарда набагато більше, ніж е, ті коментатори, які е, питають, а чому ви її не приспали? Тому що це було технічно неможливо. Лік йшов на секунди, і треба було рятувати людей, які знаходяться поруч.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки. Сам постраждалий зазнав важких травм, але жити буде, кажуть лікарі. Сьогодні чоловіка перевели до лор-відділення. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.